Перша рукою точно туди, де вона поповзла.
Так, діти, тут дуже слизько.
Може, то й вужик був.
Краще не шукати.
Невеликий. Вони, видно, десь походили.
Ужас.
І треба б вам того було.
Я послизнулася. Не треба було. Коліна повідрала.
І гроші за це не дають.
Да, точно.
Бурлаки.
Доця, там всі падають на тому місці. Перший Тарас впав, потім я.
А я ще не падав. Я більше палкою.
Лудрій в гору не пойдет.
Можна просто.
Що скинути?
На счет три. Раз, два, три.
А slow motion?
Катя, тяни.
Тут і так природній slow motion.
100%. Ми тут всі slow motion.
Ще тата витягнуть.
Я не впав ще поки що. Я підслизнувся, бо воно не впав.
А що ти такий мокрий? Що там, дощ падав?
Ну, гроза страшна.
Чого собі?
Ой. Я ще навіть не підслизнувся. Нічого, ще все впереді.
Саша, ти живий?
Живий?
Навіть не мокрий.
Ну, да.
Нема чого мокнути.
Ясний порядок. Краса класна.
Да.